Розкажу, як я навчилась їсти полуницю з вершками. Це є ціла історія. Колись я була в бабусі у селі, і в село приїхали іноземці. І це була диковинка в ті часи, і, звісно, там в сільському клубі їх всіх харчували, частували, тягнули всі все, що можна найсмачніше. І от я сижу за столом, теж ж там, я як перекладач тоді працювала, ну, бо в селі мало хто знав англійську мову, скажімо так. І я дивлюся, Ілона, голландка, вона бере клубніку і стоїть, ну, на столі клубніка, вареники, все що угодно. Домашні вершки, вмочає клубніку в вершки і їсть. Люди навколо, ну, це дев'яності роки, щоб ви розуміли, мені тоді було чотирнадцять років. Всі такі ха-ха-ха, ось іноземці прикалуються, клубніку вмочають сметану і їдять. Ну, от я скажу, що тоді, в дев'яносто п'ятому, в тисяча дев'яносто п'ятому, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році я вперше побачила, як це можна їсти клубніку з вершками, клубніку зі сметаною. Зараз цим уже нікого не здивуєш, а тоді це була от прямо супер диковинка.